Будемо говорити про білоруську техніку, про те, які є альтернативи і в аграрній, і в транспортній сфері, зокрема автобуси і тролейбуси. З нами вже в студії є наш гість, радник міністра інфраструктури України у дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках Святослав Товстига. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Ну, власне, хотілося б розпочати, чому ми заговорили за цю тему. Хотілося б дізнатися і нашим глядачам, і нам зрозуміти, наскільки це велика проблема і наскільки багато, зокрема в транспорті громадському, власне, частка білоруського, білоруського транспорту.
А, насправді ми мусимо розуміти, що з п'ятнадцятого року, коли у нас навіть почалася повномасштабна війна, систематично відбувалися дії щодо знищення нашої машинобудівної галузі. Це, це дуже легко простежити, навіть якщо від, взяти відкриті джерела. Основним кредитором Республіки Білорусь це була Росія. Як наслідок, вона кредитувала, якщо глянути ті ж самі документи, які в публічній заяві, тобто основними власниками заводів Білорусі є держава. Держава кредитувала з сімнадцятого по вісімнадцятий рік порядка п'ятсот мільйонів доларів вливала в ці ж самі підприємства. Якщо дивитися по всім звітам, то ми бачимо те, що під ці ж самі підприємства були збитковими. Я веду до того, що систематично, фактично з п'ятнадцятого року відбувалося фактично наше знищення нашої машино, машинобудівної галузі. Це було цілеспрямовано, бо кожен розуміє цю складову, що машинобудівна галузь, що виробляє сьогодні техніку комунальну, в, в межах там декількох тижнів може перекваліфікуватися на ті ж самі оборонні рейки. Це було десь з цієї складової зроблено. Якщо ми говоримо, наскільки ця частка, то ця частка перевищує в залежності від року, може складати до сімдесяти, може до вісімдесяти відсотків в розрізі кожного року від тої кількості закупки, яка була. Це йде мова про, окрім трамваїв, бо трамваї в нас в Республіки Білорусь не завозилися. Вони у нас були з, з Польщі нашого українського виробника. Це йде мова про трамваї, йде мова про автобуси і про тролейбуси. Тобто ця складова могла складувати, складати сімдесят-вісімдесят відсотків, що є дуже багато.
От, щоб наші глядачі зрозуміли, автобуси – це МАЗи, так звані, щоб вони могли якось ідентифікувати, чи, наприклад, в них в місті такі є тролейбуси. А всі інформації, які писали до прикладу ен ве, це Белкомаш, Бе Ка ем.
Так.
Правильно, так? Тобто це саме а, ті марки, умовно, які були.
Саме так.
Вони були по всій території України, чи є певні регіони, можливо, які не закупали або не використовували білоруську техніку?
В... Насправді вони є всюди. Вони заходили різними методами. Тобто один із методів – це те, що було дуже низькі відсотки лізингові. І фактично, як це працювало? Тобто в межах Республіки Білорусь Була державна програма, яка покривала частину або фактично майже всю частину лізингових відсотків. І як наслідок органи місцевого самоврядування просто не могли купити у вітчизняного виробника в той ж самий лізинг, той ж самий автобус чи тролейбус, бо там умовних п'ять чи дев'ять відсотків, а наші виробники, наші кредитні установи могли запропонувати двадцять або двадцять п'ять відсотків, або дев'ятнадцять, в залежності, яка кредитна установа. Як наслідок, органи місцевого самоврядування через таку експансію нашого ринку фактично мусили, ну, свідомо це робили, тобто ми мусимо це розуміти, вони свідомо вибирали ті ж самі МАЗи, ті ж самі Білкомунмаші. Як наслідок, наші виробники не мали робочі місця і фактично заводи закривалися, таких історій багато. Друга історія – це те, що ми брали кредитні угоди в Європейського банку реконструкції і розвитку, Європейського інвестиційного банку, і в них була можливість в їхніх внутрішніх документах, що в даному випадку орган місцевого самоврядування може давати таку преференцію місцевому виробнику, про що йде мова, що якщо вартість товару місцевого виробника складає п'ятнадцять відсотків, більше в сторону більше, але локалізація, тобто воно вироблено в межах України не менше тридцять відсотків, то вважається цей продукт український такий, що переміг. Тобто, якщо не більше п'ятнадцять відсотків, тобто якщо ціна, грубо кажучи, десять гривень білоруського, а нашого п'ятнадцять, то наш і переміг. Ну, це ми умовності ми говоримо. На жаль, тобто це великі кредитні договори були, там двісті мільйонів євро, це перша програма, яка була, міський громадський транспорт, що мені пам'ять зраджує. Тобто в основному цих двісті мільйонів пішло в Республіку Білорусь.
Тобто і зараз ще досі ці кредити виплачуються, наскільки я розумію.
Ми їх будемо ще виплачувати, насправді.
Ще багато років.
Ну, це декілька років, тобто тут в залежності, там, не, не, не можу коректно зараз говорити про, про які терміни.
Угу. Ну, це, напевно, залежить теж від міст.
Тобто ми, ми розуміємо, що ця угода взялася в сімнадцятому, деякі міста там в межах сімнадцятого-вісімнадцятого почали ці кошти вибирати, бо від моменту вибирання коштів починається нарахування фактично відсоткової, відсоткової складової під виплату. Наприклад, Львів тільки зараз по кредитній угоді, яка сімнадцятого року була ратифікована урядом, починає, завершує, тобто закупку автобусів. Ще по них не виплачує, і відповідно ми мусимо розуміти, що деякі вже виплачують, вже на фінішній прямій, дехто починає тільки виплачувати.
Це ті ж білоруські автобуси.
А, слава Богу, є вже складова, Львів поставив, що має бути, є оця преференція, є в нас на уряді постанова Кабінету міністрів заборона щодо Республіки Білорусь закупляти товари. Слава Богу, вже Республіка Білорусь не може заходити на наш ринок напряму.
А якщо по цінам, ви вже заакцентували, що білоруські були дешевше.
А
Можемо якісь приклади привести, щоб люди розуміли, наскільки сильно вони демпінгували?
ми, ми мусимо розуміти, от повернуся до історії Львова. В Києві була той ж самий автобус міг коштувати сто сорок тисяч доларів.
По лізинговій угоді. У Львові через те, що місцева місцевий виробник, вони демпінгували до ста двадцяти. Вони просто викручували органи місцевого самоврядування цінами. Вони пропонували таку цінову пропозицію, від якої також було складно. Тобто ми розуміємо, що вартість продукту була точно не нижче, ніж сто сорок тисяч. Вони, вони собі ставили нижчу ціну, щоб зайти на наш ринок. Навіть ті ж за тими ж самими публічною інформацією, вони в дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий рік їхні заводи були збитковими на сто мільйонів доларів. Тобто це публічно, вони визнають, що їхні заводи, і про які ми зараз говоримо, були збитковими. Тобто це свідомі речі робилися. Свідомо, щоб фактично наша машинобудівна галузь була закрита, щоб це дає так, якщо паралелі переводити з теперішніми реаліями, це свідомо робилося, щоб ми в разі чогось не могли швидко переформатуватися на оборонні рейки.
Ну і разом з тим ми розуміємо, що є от, там кредитні кошти, які виплачуються за старими контрактами, але і зараз ці автобуси, тролейбуси, які їздять, вони ламаються. Там є певні механізми, запчастини, які треба міняти, які треба оновляти, та оці складові.
Є складова.
Що з цим взагалі зараз? І враховуючи об'єми, про які ви згадували, там до сімдесяти відсотків на рік закупля, закупівля була саме білоруської техніки, враховуючи обсяги в Україні, що взагалі з цим зараз?
А дивіться, є, є різні історії. Можна брати історію, що береться декілька автобусів, як фактично їх донори розбираються. Інша історія – це купляється через дилерів в Європі ті ж самі речі, яких не вистачає, але ми мусимо розуміти, що ті ж самі автобуси, чи якщо ми говоримо про автобуси, то там мотор той ж марки Mercedes. Тобто фактично це є тільки назва, що це є Білорусь, тобто там є десь двадцять-тридцять відсотків складової їхньої, але основна річ – це є європейська складова, відповідно, це трошки полегшує, полегшує обслуговування, але, безперечно, є багато речей, які потрібно закупляти з тої ж самої Республіки Білорусь, як тимчасове рішення деякі підприємства використовують, що вони просто частину техніки відводять від експлуатації і роблять з них донора.
Угу. Але ну, виводячи якусь техніку, роблячи з нею донора, загальна сукупність автобусів або тролейбусів буде меншою.
Стає меншою, зменшує.
І напевно, що треба їх замінювати на якісь інші.
Безперечно, тобто це було свідомо прийнято рішення, коли закуповувалося, тобто зекономили зараз, зекономили тоді, але зараз треба більше витрачати ресурсів, щоб фактично купляти через тих самих європейських донорів, європейських дилерів ці ж самі речі, або фактично одиницю, яка коштує сто сорок, сто сорок тисяч доларів, заради там якогось агрегата, який коштує тисячу-дві доларів, просто виводиться, він просто стоїть і чекає тих кращих часів, чи там за місяць, чи за півроку, щоб це запчасті. Безперечно, це, цей продукт стає малоефективним. З кожним роком така проблема буде ставати гостріше і гостріше тут.
Тому це має бути десь таким уроком для органів місцевого самоврядування. І загалом це є проблема. Це, ця проблема десь почала вирішуватися два роки тому, коли в нас появився закон про локалізацію. На жаль, до нього насправді і зараз є дуже багато питань. Про що йде мова? Йде мова про те, що якщо ми купляємо за бюджетні кошти, тобто за кошти платників податків, якусь річ, кому-, якусь річ тут, чи комунальну техніку, чи мається на увазі там трактори для прибирання ще щось, станом зараз, щоб не бути багатослівним, у нас має бути п'ятнадцять відсотків. Чи це багато? Чи це відсотків, п'ятнадцять відсотків від вартості, тобто якщо там коштує там, сто сорок тисяч продукту, там немає, там двадцять тисяч має бути продукт послуги цього, тобто там чи крісла встановлені, чи він має бути якісь речі на ту суму зроблені в межах України або товари, які вироблені в Україні.
п'ятнадцять відсотків місцевої складової.
Насправді є багато історій, їх вже можна їх побачити через систему Прозоро. Наступною складовою, що просто товари завозяться з сусідніх країн і вказується, що вони в Україні будуть пофарбовані.
І це п'ятнадцять відсотків.
І це вони подають як п'ятнадцять відсотків. Якщо ми дивимося оці всі речі, про що в них йде, йде мова про ло-, про яку саме локалізацію, це з цих п'ятнадцяти відсотків дев'яносто відсотків вартості цієї локалізації це є фарба, яка чітко пише, що є імпортна.
Угу.
Тобто, фактично, на жаль, станом на зараз закон про локалізацію не так працює, як би хотілося.
Не так прописаний чи не так реалізується? От в чому тут найбільша...
А, на жаль, тут є така річ, тут є, тут є багато моментів. Тобто, перша річ, що дилери, які фактично завозять з інші, з інших країн цю техніку, вони просто знайшли таку лазейку, як можна обійти ці норми. Друга річ, що органи, що в межах чинного законодавства цю, цю складову можна кожного року збільшувати додатково. Тобто станом зараз п'ятнадцять, але ми в сторону збільшення можемо її збільшити до десяти відсотків. Відповідно, вже можна би було цього року двадцять п'ять відсотків. Чому це, це важливо? Бо коли ми десь там вийдемо на більше сорока відсотків, отакі от речі, махінації з фарбою, вони би вже апріорі не проходили.
Ось щодо того, от зараз знову ж таки ви говорите про цей закон і про те, що закуповується навіть нині громадський транспорт з інших вже країн, не з Білорусі, але все одно з інших країн. Чи це може вирішувати місцеве самоврядування? Хто, хто взагалі приймає остаточне рішення, де закуповувати той чи інший громадський транспорт? Чи може, наприклад, місто або міське комунальне підприємство сказати, що ми там будемо закуповувати лише автобуси або там тролейбуси вітчизняного виробництва?
У нас насправді є виробники, які можуть задовольнити попит, який є. Насправді, станом на зараз, якщо дивитися по нормативних документах, то в нас є десь там декілька тисяч одиниць, які треба оновити, бо вони термін експлуатації, чи там триває тролейбуса, Вже давно вийшов. А якщо ми говоримо про нагальну потребу, тобто щоб люди могли зайти і була надана якісна послуга, то у нас є декілька виробників, які це можуть. Що роблять деякі органи місцевого самоврядування, що на заході України, що на сході, до війни, під час війни? На жаль, вони дають в, тих, в тендерних умовах, прописується так, що фактично техніка, тобто це можна прописати, наприклад, там десять метрів довжина автобуса, а наші мають дев'ять метрів і там дев'ять і вісім. І він же не підходить, це вже зовсім інший тип автобуса, і він не підходить. І таких речей.
Це може спеціально прописуватися під когось, чи...
Це свідомо, це свідомо робиться, але законодавець це дозволяє. Ну, це можна оскаржувати через антимонопольний комітет, але це такі речі, такі речі, на жаль, органи місцевого самоврядування, що на заході України, що на сході використовують, як наслідок заходить продукти, які є дорожчі по вартості, бо сплачується візне мито і ще багато складових, і, на жаль, ми втрачаємо робочі місця.
Чи може бути відповідальність для таких органів місцевого самоврядування, очільників?
Я думаю, що окрім політичної відповідальності не може бути, бо насправді чомусь органи місцевого самоврядування думають, що там є, там, умовно кажучи, три-чотири виробника, вони юридично зареєстровані в органах місцевого самоврядування, що саме ці органи місцевого самоврядування там щось зроблять. Я насправді їх спростую цю річ, бо, наприклад, Кам'янець-Подільськ не має там автобусного заводу, але в них є підприємство, яке робить жгути для тих самих, для тої ж самої техніки, для тих самих автобусів. І, відповідно, такими речами, що органи місцевого самоврядування купляють в інших, то вони якраз таким маленьким містам, де є оці підприємства, не дають можливість, не дають замовлень і, відповідно, немає можливості розвиватися підприємством. Тобто це мені не подобається те, що деякі органи місцевого самоврядування саме так і думають. Ми можемо, якщо подивитися про складову, яка складається з того чи іншого товару, який виробляється в Україні, ми можемо знайти маленькі підприємства, які задіяні як на заході України, де, де ці міста видають перевагу імпортним продуктам, так і на сході. Тобто той ж самий автобус чи тролейбус складається у нас. Наші ж мотори електричні йдуть зі сходу України до тролейбусів. Тобто таких речей є багато, і, на жаль, просто така містечковість, така локальність де, деяких міських голів, на жаль, вона не є правильна.
На вашу думку, що потрібно змінити для того, щоб ситуація теж змінилася, для того, щоб міста закуповували якісні тролейбуси, автобуси? Ми не говоримо про те, що вони мають бути українського виробництва, але не якісні, але якісні тролейбуси, автобуси, але місцевого виробництва.
Я думаю, що закон про локалізацію має трошечки бути скоригований і не має йти мова про десять відсотків загалом, а має мова йти, що саме Так би мовити, важка складова, тобто корпус, має якраз оцих десять-двадцять відсотків, це має бути фізичні роботи, тобто це збирання корпусу, і тоді просто не можна буде вести продукт, який фактично має бути зварений тут. Тобто веду мову про те, що корпус того трамваю чи тролейбуса, це якраз має бути оця місцева локалізація, і відповідно, ну, ніхто не збере тут корпус і не буде вивозити в сусідню країну, щоб там вікна клеїти все решта. Як наслідок, воно буде все тут збиратися. До речі, дуже і прості. Плюс у цих десять відсотків локалізації, збільшення локалізації призведуть до того, що просто органи місцевого самоврядування за бюджетні кошти не будуть використовувати можливість купляти імпортний продукт, а даватимуть можливість створювати додаткові робочі місця. Як наслідок, це якраз нам потрібно. Навіть на перспективу ми розуміємо, що наші громадяни, які виїхали, з часом будуть вертатися в Україну. І якраз машинобудівна галузь, вона є досить, досить є складна, бо там треба мати навики, знання, і це все є поступово. Не можемо ми в один момент в машинобудівну галузь прийняти багато людей. І ці всі об'єми мають поступово нарощуватися. Коли органи місцевого самоврядування пробують деякі купляти імпортне, це є дуже зле.
Пане Святославе, дуже дякуємо вам за пояснення. Святослав Товстига, радник міністра інфраструктури України у дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках, був у нас в гостях у студії.